Мир дому, молимося Господу Богу Всемогущому за благословення життя. Так тут гарно, так мені тут подобається. І так хочеться, щоб Господь прославлявся кругом в самых наилучших местах. А на самом деле, <laughs> самое лучшее место для Господа — це наші серця, душі, духом укреплять, Духом Святим наш дух укреплять. І Господь от это, що дари, таланти, що тут люди побудували і успішні. Це теж успіх, це теж на самом деле також Боже. Написано, будеш успішен во всех делах твоих рук. І ми просимо Бога, щоб ми були успішними, щоб ми теж владичествували, щоб Господь царював у нас, щоб ми на хорошому уровні жизни, щоб у нас були свої квартири, дома, виноградники, конечно, транспорт можна, офіси, от би тут десь мать. Якщо <laughs> коли-небудь, може, свідчення напишу після цього відео, що хто ставить лайки, може, теж хоче. Що Бог дав тут якийсь офіс. Слава всьому Богу. Благословляю.